Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі Котли ТТСК. З вами Максим Яковець. Сьогодні я вас познайомлю з газовими підлоговими димохідними котлами українського виробництва торгової марки «Маяк». Котли виготовлюються в наступній лінійці потужностей 8, 10, 12, 16 та 20 кВт, що дозволяє опалювати приміщення площею від 50 до 200 метрів квадратних. Модель котла «Маяк АОГВ КС» одноконтурна, працює тільки на опалення. Модель котла «Маяк АОГВ КСВ» двоконтурна, що дозволяє працювати котлу як на опалення приміщення, так і на нагрів гарячого водопостачання, забезпечувати вас гарячою водою для побутових потреб. Котел має універсальні патрубки підключення до системи опалення, два патрубки з лівого боку та два патрубки з правого боку. Патрубки мають зовнішнє різьблення 1,5 дюйми, що дозволяє встановлювати котел в обмеженому просторі. Також вашу увагу хочу звернути на димар котла. Він універсальний і може встановлювати димохід як зверху, так і ззаду. Димар легко переставляється. А зараз поговоримо про технологію виробництва котлів «Маяк». Розкрій листового металу на верстаті лазерного різання «Трамф», Німеччина. Обробка металу на пробивному пресі з ЧПУ «Трамф», Німеччина. Високоточне згинання металу на згинальному верстаті «Трамф», також Німеччина. Зварювальні роботи на устаткуванні «Фроніус», Австрія. Порошкове фарбування на автоматизованій лінії, Туреччина. Конвеєрне складання котлів. Повний цикл заводських випробувань кожного виробу. Конструктивні особливості котла. Товщина теплообмінника від 2 до 2,5 мм, топка 2,5 мм, конвективна частина 2 мм. Тягопереривник виготовлений з оцинкованої сталі без застосування зварювання, що значно підвищує термін його служби, оскільки він перебуває у середовищі хімічно активного конденсату. Теплообмінник жаротрубний з прямокутних труб, що гарантує високий коефіцієнт корисної дії. У кожній трубі встановлений турбулізатор.
димових газів, який затримує димовий потік та збільшує ефективність роботи котла, збільшуючи економію палива та зменшуючи витрати газу. Всі деталі котла пройшли антикорозійну обробку, оцинковані, пофарбовані порошковою емаллю або антикорозійним ґрунтом. Автоматика котла Євросіт, виробництво Італії, з п'єзорозпилом низькосмолоскипний секційний пальник POLIDORO, виробництво Італія, з ефектом килимового полум'я, що дозволяє більш ефективно та рівномірно нагрівати теплообмінник котла по всій його площі. Теплообмінник другого контуру для нагріву води для побутових потреб виготовлений з міді. Натисніть на паузу для того, щоб ознайомитися з технічними характеристиками котла та його габаритними розмірами. Якщо вам потрібен якісний енергонезалежний котел, який може працювати без споживання електрики за доступною ціною, тоді прошу вас звернути увагу на котли «Маяк». Під відео будуть посилання на одноконтурні та двоконтурні моделі, де ви зможете зробити замовлення цього котла. Якщо у вас залишилися питання, пишіть нижче під відео в коментарях. Ми з радістю дамо відповідь на них. З вами був, як завжди, Максим Яковець. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та натискайте на дзвіночок для отримання повідомлень про вихід нових відео. До нових зустрічей, дорогі глядачі!